Доброго вечора, вибачте, що пишу вам неможливо, бути, буде, будете мати час відповісти на моє питання. От, говорять, тепер всі е, старші, що так було, йому записано мало прожити. Хіба, хіба це правда? Після е, одруження було дві завмерлі вагітності. І після того народився старший син через рік молодший син. Але коли йому було... Рік і десять місяців маленький синок, хрещний е помер, не, не проснувся від наркозу. Чи, можна наказувати, чи може наказувати Бог через смерть сина, за якісь гріхи батьків, чи нарікання на те, що важко справлялися, були з маленьким хлопчиком, Наріко, на, нарікання, невміння цінувати? Хлопчиків, які молитві молитися за таких маленьких діточок. Дивіться, не треба приписувати ні долю, ні кару, бо тому що я вам так скажу, як люди раніше говорили, кажуть, ну так йому написано, так Бог дав і так має бути. Так мені бабка розказувала, я був ще малий, але я вже був проти того. Я думав, це не може бути, так як Бог так написував. Не має, що робити, пише якісь такі дурниці, щоб людям було погано. Нічого Бог нікому не пише ніяку долю. Бог нас створив вільними, дав нам розум і волю. Якщо би, якщо би Бог писав нам долю, то нашу нам волю. Нашу нам розуму. Написав долю і ти, як робот, ходиш, їздиш, все робиш, все те, що Бог написав. Все. Не так. Кожний наш учинок має наслідок. Там дитина померла, там вагітність, там ще щось, там ще щось. Це є наслідки нашого, ну, ну, в комплексі. Це не є щось одно, це є в комплексі. Там погано харчувався, там є погана спадковість, там є ще щось. І пам'ятайте, що. Кожен із вас вкладає у свій генний код, вписує свою, свою історію, якщо так можна сказати. І навіть якщо ви не будете жати, то сіяти все одно треба, ми вкладаємо у своїх дітей, у своє ім'я, укладаємо своє порядність, чесність, побожність. І це відбувається потім на поколіннях. Але хтось може вкладав щось інше. І тому в наслідку, виходить, таке: не через те, що Бог написав вам долю. А це наслідок наших вчинків. Є люди, на яких ці біди можуть закінчитися. Це ви ті, що мене чуєте. Бо ви не просто на цьому каналі, щоб ви слухаєте, бо ви хочете почути Слово Боже. Я вам його кажу, щоб ви на страшному суді не казали, ми не знали, Господи, ми не чули. Кажу вам, знали і чули, на вас має закінчитися дія усяких гріхів, тих, хто мене чує. Це тяжкий тягар, це велика місія. Але хто хоче взяти участь у Божих планах, візьміть, не у Божих там написаних долях, а в Божих планах, а план Божий спасти людину. І якщо ти береш участь у Божих планах спасіння людини, розумійте, що. Таких Господь Бог не залишить нагородить за життя і нагородить після смерті. На вас має закінчитися дія всяких гріхів. Померла дитина, Господи, приймаю, приймаю молюся, молюся за себе, за дитину, щоб дети молити. Вона цих гріхів не заробила, бо вона ще навіть, навіть не народила. Для таких дітей є лоно неохрещених дітей. Бог собі з ними сам розбереться. Наше діло молиться за батьків, Боже, за мене. Молю за себе прошу, за свою жінку прошу. як ти жінка, то каже за себе, за свого чоловіка, за всю мою родину. Прийми цю жертву, Боже. І зроби так, дай нам розум, щоб ми не наробили таких гріхів. Все. А молитви, молитви, молитви. Вибирайте, які молитви для покаяння для вас потрібні. Не за дитину треба молитися, за себе треба, молитися, за батьків, за, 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 за тата, за маму, за діда, за бабу, за братів, за сестер, за всіх, за тих живих, що ходять. За дитину не треба.